Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал «Інтерв'ю корупції інфо онлайн», посилання в описі. Вчора вийшло інтерв'ю Наталії Мосейчук, котре вона взяла Володимира Зеленського. Досить змістовне і цікаве обговорення вийшло на різні політичні теми і не тільки. Проте не всі його зацінили. Звісно ж, першим, хто почав чіплятись до слів президента і намагатись виставити його в не найкращому світлі, стали порохоботи. Зазначимо, що Володимир Зеленський сказав у інтерв'ю, що запропонує Верховній Раді прирівняти корупцію на час війни до державної зради. Зеленський додав, що не знає, чи підтримає Рада його пропозицію, далі гра на боці парламенту. Згодом стало відомо, що після підтримки Верховною Радою пропозиції президента прирівняти корупцію у воєнний час до державної зради, влада планує дозволити розслідувати корупційні справи Службі безпеки, а не лише Національному антикорупційному бюро. Тобто, по факту пропонується, аби не одне, а два державних органи займались розслідуванням справ стосовно корупції. І тут, власне, з'являються раніше згадані порохоботи, точніше, поки що один – Олексій Гончаренко. В своєму телеграм-каналі він опублікував наступне повідомлення. По прирівнянні корупції до держзради. Ідея прирівняти корупцію до держзради належить Татарову і Єрмаку. Ідея проста, щоб корупційні справи передавали від НАБУ до ес бе у і щоб підконтрольне Офісу президента ес бе у займалось цими справами. Це взагалі не подобається нашим західним партнерам, і вони це стопнули, але тепер ідея перейшла в новий виток. Ці справи зможуть розслідувати і ес бе у, і НАБУ, а от яка організація саме буде розслідувати, буде вирішувати генпрокурор, пише нардеп. Ну, звісно, хто ж, як не Гончаренко, знає, що подобається чи не подобається нашим партнерам. Схоже, що у всіх прибічників Порошенка є якийсь пунктик щодо своєї надмірної важливості на міжнародній політичній арені, загалом стандартна поведінка порохоботів. Далі Гончаренко зазначає, тобто як все буде, всі корупційні справи, в яких замішана влада, буде займатися ес бе у, а де всі інші НАБУ, і по лінії ес бе у можна буде все спустити на тормозах і вийти чистими з води. Я вважаю це дуже поганою ідеєю. Ми вибудували систему антикорупційних органів, вони мають цим займатися. Ручне управління завжди погане управління. Поправка, тобто як все буде, тепер і ес бе у, і НАБУ будуть розслідувати корупцію у особливо великих розмірах, власне, чого дехто і почав панікувати. Адже що поганого в тому, що контроль, в тому числі і над нардепами, посилиться? Це ж навпаки добре, але схоже не для всіх. Тож тим, в кого, як то кажуть, чисті руки, боятись нема чого, і для них це буде, і для них це дуже гарна ідея, а для когось, як бачите, тим часом без діла не сидів і сам Петро Олексійович. У своєму телеграм-каналі Сивочолий почав розмірковувати на тему перемоги отакої. Він написав наступне, що особисто для мене буде означати, що війна закінчилася. Український прапор над Кремлем було б добре, а може звільнення всієї української території включно з Кримом звучить гарно. І тут стає цікаво, при чому взагалі завершення війни до українського прапору над Кремлем. А звільнення всіх загарбаних територій для когось просто гарно звучить, в той час як для нашого президента це є головним пріоритетом, адже наші воїни борються не для того, аби піти на Росію, а для того, аби зберегти нашу державу. Тож подібні висловлювання Сивочолого викликають досить протирічні емоції і думки. Далі він зазначає, але коли ми звільнимо українську територію, включно з Кримом, то хтось думає, що у нас під боком будуть інші росіяни, і ці росіяни не будуть нас обстрілювати, не будуть створювати загрози для того, щоб через рік, два, п'ять знову на нас напасти, а ми знову будемо віддавати життя найкращих, щоб врятувати країну і Європу.
І знову ж таки питання, чому він взагалі відокремлює Крим? І так зрозуміло, що це є українською територією, і такий собі настрій у сивочолого, якщо він вважає, що ми не зможемо приборкати агресора назавжди. З кожним днем ми стаємо сильнішими як на фронті, так і в тилу, що підвищує нашу країну не тільки в оборонній здатності, а й в цілому на міжнародному рівні. До того ж, думка Порошенка є протирічною до думки нашого президента, який в тому самому інтерв'ю сказав, що він не виключає, що Росію можна змусити вивести війська з окупованого Криму саме завдяки політичному тиску. Але для цього Україна має взяти під контроль адмінкордон з півостровом. Це менше жертв. Якщо ми будемо на адміністративних або умовних кордонах з Кримом, я вважаю, що можна політично дотиснути демілітаризацію Росії на території українського Криму. Я вважаю, це було б краще. Я так вважаю, краще насамперед для тих, хто буде це виконувати. Будь-яка війна – це все одно втрати, де б вона не була, треба все розраховувати, зазначив він. Тож, як бачимо, хтось вважає, що звільнення Криму – це про постійні подальші обстріли, а хтось – це реальний варіант звільнення територій завдяки політичному тиску. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.